Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – обчислення в межах 20, задачі та розв'язування прикладів. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. На вас чекає гарний день. Ми всі веселі і здорові. До уроку всі готові. І почнемо ми наш урок із лічби від 1 до 20, спочатку в порядку зростання, а потім у порядку спадання. Починаємо. 20. Тепер у порядку спадання. Числа другого десятку називатиму разом з вами я. Далі самостійно. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Зараз з вами повторимо число 18. Назвіть, будь ласка, сусідів цього числа. Які сусіди у числа 18? Пригадуємо, перед ним 17, а за ним 19. А що означає цифра 1 у записі числа 18? Ось оця цифра. Кількість десятків, а цифра 8 – кількість одиниць. Сьогодні на уроці ми з вами будемо закріплювати вміння обчислювати вирази у межах 20, розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Удосконалюватимемо навички вимірювати довжину ламаної лінії, усної лічби, вміння розв'язувати приклади, що складаються з декількох арифметичних дій. Розвиватимемо мислення, виховуватимемо старанність. Зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите, адже правильна постава під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Отже, спинка рівна, лікті покладемо на стіл, ніжки поставимо повною ступнею на підлогу, вільною рукою підтримуємо зошит. Ну а олівець тримаємо правильно, трьома пальчиками.
І готуємося до математичного диктанту. На початку рядочку в додатковому зошиті запишіть дві букви. Велика буква М, крапочка, і Д, крапочка. Це значить математичний диктант. Щоб не гаяти часу, ми записуємо його скорочено. Готові? З наступного рядочку починаємо. Запишіть число, що більше, ніж 13, але менше, ніж 15. А тепер запишіть число, що на 1 більше, ніж 12. Далі число на 1 менше, ніж 12. Продовжуємо. Обчисліть суму чисел 6 і 10. Обчисліть різницю чисел 17 і 7. Уявляємо, 17 – це 10 та 7. Прибрали 7. Далі перший доданок 15, а другий 2. Обчисліть суму. Далі зменшуване 17, від'ємник 2. Обчисліть різницю. І останнє. До якого числа слід додати 2, щоб отримати 20? Ну що ж, перевіряємо. 14, 13, 11, 16, 10, 17, 15, 18. Бешкетник сподівається, що у вас все правильно, тому говорить всім, дітки, ви молодці. Ну а зараз давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Покладемо одну долоньку на іншу, переплетемо великі пальчики та зробимо крильця. Пташки летіли, потім сіли, посиділи і далі полетіли.
Завдання таке. Подумай, на яку буде переміщено фішку кожного гравця. Складемо та запишемо утворені вирази. На яку клітинку мається на увазі? Я пропустила слово отут. На яку клітинку буде переміщено фішку кожного гравця? Здогадались? Що ми маємо у хлопчика? 5. А фішка стоїть на 13. У дівчинки маємо 6, фішка теж стоїть на 13. Отже, хлопчика фішку буде переміщено на число, яке тут число сховалося? 18, правильно. А який вираз ми можемо записати? Було 13, додали 5, стало 18. Записуємо. 13 плюс 5 дорівнює 18. А тепер вираз, який ми можемо скласти за діями дівчинки. Було 13, додали 6 і стало 19. Ось куди перемістилася фішка дівчинки. Наступне завдання – це завдання для нашої практичної роботи у зошиті. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть всі приклади. У першому стовпчику приклади на одну дію, у другому на дві, а потім разом будемо розв'язувати. Що ж, починаємо. До 15 додати 2. Пригадуємо правила. Одиниці додаємо до одиниць. До 5 додати 2 буде 7, та ще 10 – 17. До 15 додати 3. Беремо 5 одиниць та 3 одиниці – 8 і 10 – 18. 17 плюс 1 – наступне число 18. 17 плюс 2 – 7 та 2 – 9 і 10 – 19.
Продовжуємо. До 13 додати 3, додати 3. Складемо всі одинички. 3 плюс 3 плюс 3 буде скільки? 9, правильно. Та ще 10 – 19. Тепер 12 плюс 4 плюс 2. Складаємо одинички. Запам'ятовуємо десяток. 2 плюс 4 – 6, та ще 2 – 8. 8 плюс 10 – 18. А тепер робота в нашому робочому зошиті. Відкриваємо сторіночку 14. У першому рядочку вам треба буде після закінчення уроку написати красиво числа другого десятку, починаючи з 14. Наступне завдання – обчисли та розфарбуй зображення пенала із найменшою різницею. Запам'ятаємо, найменша різниця має бути. Від 16 відняти 4. Пригадуємо правило. Одиниці віднімаємо від одиниць, запам'ятовуємо десяток. Від 6 відняти 4 буде 2. Значить, від 16 відняти 4 – 12. Від 15 відняти 2, треба від 5 відняти 2. Від 5 відняти 2 буде 3, та ще 10 – 13. І ще 4 різниці знайдіть самостійно. Не забудьте розфарбувати пенал, де буде біля нього найменше число, то, мабуть, його ціна. Наступне завдання. Виконай обчислення, знайди гусінь із виразом, відповідь до якого одноцифрове число, та розфарбуй її. Для того, щоб знайти вираз, значення якого буде одноцифрове число, ось воно 1, нам треба їх всі розв'язати. Ми зараз разом розв'яжемо перший стовпчик, а потім ви самостійно другий. До 10 додати 5, додати 2. Складаємо одиниці. 0 плюс 5. 5 плюс 2 – 7. 10 плюс 7 буде 17. Поєднуємо.
Далі слід бути уважними, тому що тут є і віднімання, і додавання. Від 17 відняти 7. Уявляємо, 17 – це 10 і 7. Відняли 7, залишилось 10. До 10 додали 9 – 19. Поєднуємо. Продовжуємо. Від 18 відняти 2, відняти 6. Віднімаємо від одиниць одиниці. Від 8 відняли 2, буде 6. І від 6 відняти 6 буде 0. А ще в нас був десяток, значить 10. Поєднуємо цю гусінь з цим кружечком 10. Наступний стовпчик виконайте, будь ласка, самостійно, з'єднайте значення з виразами та розфарбуйте гусінь, значенням виразу якого буде одиничка. Наступне завдання. Склади задачу за малюнком, запиши її розв'язання. Отже, ми бачимо два пеньочки, біля яких ростуть опеньки, а може якісь поганки. Ну, хай будуть опеньки, грибочки. Біля першого пенька росло 15 грибів. Біля другого пенька 3 гриба. Оця стрілочка кругла зі знаком питання питає нас про те, наскільки ж менше під другим пеньком грибів, ніж під першим, або наскільки під першим пеньком грибів більше, ніж під другим. Оскільки у відповіді ми бачимо слово «більше», значить краще запитати, наскільки грибів біля першого пеньку більше, ніж біля другого. Пригадуємо правило, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Отже, записуємо. Від 15 відняти 3 дорівнює 12. Отут в дужках нам треба записати скорочено слово «грибів». Скорочено запишемо двома буквами Г та Р. Чому так? Тому що за правилами скорочення скорочуємо до наступного голосного. Записуємо відповідь на скількість грибів, ну ми вже знаємо, на 12 грибів більше. Наступне завдання – попрацюємо з геометричним матеріалом. Визначте, дітки, усі фігури, які необхідні для побудови такої пірамідки.
Уважно її розгляньте. Які ви тут бачите фігури та скільки їх? Отже, прямокутник, довгий такий довгий прямокутник, і ще один прямокутник. Далі круг, і ще круг, потім трикутник, далі круг і останній теж трикутник. Подивіться, скільки фігур ми використали та скільки залишилося зайвими. Ну а зараз рух за вказаним маршрутом. Проклади шлях Дмитрика та шлях Оксанки за вказаними для них маршрутами. Чи потраплять вони до будиночка? Отже, як має рухатись Оксанка? Ось вона, подивіться. Дві клітиночки вправо, дві вгору, одну вправо, чотири вгору. Спостерігаємо. Потрапила. А тепер рух Дмитрика. Три клітиночки вниз, дивіться. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 клітиночок вліво буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потім 2 вгору і одна вправо. Дивимося, чи потрапить він. Теж потрапив. Отже, все добре. І Оксанка, і Дмитрик дісталися до будиночка, не заблукали. Ну що ж, обміняємося думками. Який вид роботи вам сподобався найбільше на уроці? А що нового дізналися сьогодні на уроці? А подумайте, де можна використати здобуті знання? Далі нагадаю, яку фізкультхвилинку ми виконуємо, а виконувати будете самостійно.
Ну що ж, продовжуємо самостійно. Я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.